Безжалісна музо, куди ти мене завела? Навіщо ти очі мені осліпила згубливим промінням своїм? Навіщо ти серце моє одурила, привабила маревом щастя? Навіщо ти вирвала в мене слова, що повинні б умерти зо мною? Ти квітами щастя мого дорогу собі устелила, і кров'ю його ти окрасила шати свої. Найкращі думи мої вінцем золотим тобі стали. Ти, горда цариця, мене повела за собою, мов бранку невільницю в ході твоїм тріумфальним. Іду я, окована міцно, і дзвонять кайдани мої. Усе, владарко, ти забираєш от мене. Усі таємні скарби свої тобі я повинна віддати і килим, що виткали мрії, під ноги тобі постелити. Моє божевілля собі ти взяла за актора, щоб грало закохані ролі тобі на потіху. Усе, владарко, ти забрала от мене. Невже тобі заздро, царице, на вбогеві щастя моє? Те щастя то був тільки сон. Ти голосом гучним від нього мене розбудила, гукнувши: Прокинься, моя бранко, ти мусиш служити мені. Співай мені пісню, ту пісню, що спить в твоїм серці. Торкни ту струну в своїй арфі, що досі іще не бриніла. Всі струни озватися мусять хвалою мені. Я дам тобі пишні дарунки, забудеш недолю свою. Даремно хотіла я арфу свою почепити на вітах плакучих смутної верби і дати присягу, що в світі ніхто не почує невільничих співів моїх. Ти глянула поглядом владним, безжалісна музо, і серце моє затремтіло, і пісня моя залунала, а Ти, моя владарко горда, втішалася піснею бранки. І очі твої променіли вогнем переможним, і вабив мене той огонь, і про все заставляв забувати. Все я тобі заспівала, і те, чого нікому, навіть самій собі вголос сказати не хотіла. Все ти від мене забрала. Де ж твої подарунки, царице? Ось вони, сльози, коштовнії перли, людське признання, холодний кришталь. Смуток мене одягає чорним важким оксамитом, тільки й скрашає жалобу жалю кривавий рубін. Гарна одежа для бранки, що йде в тріумфальному ході. Радуйся, ясна царице, бранка вітає тебе.